Друзі, всім привіт! Як я і обіцяв в останньому шорт-ролику на своєму каналі, настав час поговорити про велосипеди. Деякі принципи роботи в велосипедах такі самі, як в катушках, деякі трошки інші. Будемо з вами розбиратися. Я багато навчив вас вже працювати з катушками. Тепер навчу трошки обслуговувати велосипеди. Велосипедів в нашій родині багато, здається, близько 10, і від маленьких на 4 роки, і там до великих. Є навіть триколісний велосипед, він там в кадр попав в шорті. Поговоримо про них. Поговоримо про сервіс, про обслуговування велосипедів. Сьогодні поговоримо про втулки, як правильно обслужити втулки. Подивився декілька відео в інтернеті, жодне з них мене не задовільнило, якась розмазана інформація, нічого конкретного. Сподіваюся, що сьогодні ви дізнаєтесь. Оце хлопчик сьогодні в кадрі. Як я вже декілька разів згадував, маю за ним пильнувати 24/7, бо робить нам багато неприємностей. Нема чим мені чого стидатися. Да? Хлопчик у нас з інвалідністю, вже йому 19 років, не розмовляє. І для того, щоб гратися на чувства, на емоціях, але просто, щоб трошки ви привикали і щоб трошки теж нормально, адекватно до таких людей відносились, щоб не цуралися нормальні люди, з ними нормально можна спілкуватися, щоб не боялися. Добре. Отже, про втулки. Значить, втулки в велосипедах, значить, працюють, існують двох основних типів. Значить, на так званих промпідшипниках, тобто, що прийнято називати в катушках, в інших механізмах просто підшипниками, тобто цілком зібраний підшипник. І так звані насипні підшипники, тобто ми відкручуємо цю кришечку, під кришечкою ми побачимо там кульки, які обертаються в мастилі. Працюють вони зазвичай без сепаратора, їх там легко висипати, якщо одна кулька загубиться, то не буде нормально працювати. І, значить, нижня чашка там є, в якій ці кульки обертаються, і оця верхня кришечка, вона теж є верхньою частиною. І втулка ця затиснута між підшипниками. Достатньо легко такі підшипники обслужити. Розкручуються, значить, дві оці гайки розкручуються. Одна гайка з одного сторони, з боку, друга з другого боку.
Все це висипається, точніше, достатньо однієї гайкою відкрутити, все це висипається, перемивається, протирається там всередині і ставиться все, значить, в зворотньому напрямку. Ось, значить, нам в родину потрапив новий велосипед з дівчачою рамою. І ось, ну, коли я побачив, мене не влаштувало, як крутиться колесо. І що було? Було занадто затягнута ця втулка була. І колесо оберталося, по-перше, туго, а по-друге, з такими ривками. Зараз я люфти відрегулював, це не так просто. Треба поставити, щоб всі кульки були утоплені на своєму місці. І все це налаштовується руками, щоб не треба знайти баланс, так, щоб не було биття одночасно, і не було биття, і не було затягнуто. Колесо достатньо важке. Візьмемо там, я не знаю, принцип спінера. У спінера зазвичай тяжкі оці деталі, і там велика інерція, але краще перевіряти вже, ну, ось таким чином, крутити отак от. Воно зазвичай все тяжче йде, ніж в котушці, але при такій інерції це нормально. Кульки там, значить, в мене насипна, а тут втулочка. Кульки там, значить, достатньо великі. І саме через те мені насипні ось такі підшипники, вони більш пасують, вони більш надійні порівняно з промпідшипниками. Або треба, щоб втулка була більшого розміру, значить, вона важче буде. А ми знаємо, що зайва вага – це, значить, наш ворог в будь-якому механізмі, ну, <laughs> крім спінера. Що вага, значить, це наш ворог, бо має бути не тільки гарна інерція, а має бути легкий старт, легкий стоп. Ось. Або підшипник буде меншого розміру, кульки будуть менше, а вже з котушок, я вам про це багато розповідав, чим менше підшипник, чим частіше він псується, тим частіше він ламається. В роликах, в кнобах, в інших вузлах маленькі підшипники, вони псуються набагато більше, ніж в інших місцях. Тому, наприклад, Shimano або ставлять якісь там дорогі екрановані підшипники в ці вузли, або ставлять втулки туди. І підшипники ці частіше за все виходять з ладу. Значить, друге, що мене не влаштовувало в цій втулці, значить, було занадто густе мастило.
Ну, густе мастило порівняно знову таки з катушками, бо основна тема у нас катушки. Порівняно з катушками, тобто в катушечній сфері, ну, таких густих смазок не використовуємо, але все одно воно було занадто густе, і тому, коли ці кульки обертаються, їм ще треба долати цю перешкоду цієї смазки. Ну, я не знаю, навіщо там була така густа смазка. Не став я уходити в таку вже якусь там легку синтетику, хоча, наприклад, MTSG, да, оці синтетичні смазки, вони прийшли в катушечну індустрію з мотоспорту. Увага, з мотоспорту. Тобто там увага йде просто до таких от відсотків, щоб в кожній детальці там було, ну, просто ідеально. Тому, по суті, можна, але тоді, чим рідкіша смазка, тим частіше треба обслуговувати, бо рідка смазка, вона швидше вимивається. Для чого ще використовують густу смазку? В густу смазку не так швидко набивається бруд, не так швидко набивається пил. Але є інший варіант, ніж використовувати просто густу смазку. До речі, я перебрав все, що в мене є. Зазвичай, ну, використовувати таку от, рекомендують літієву або тут літол смазку, тут і підшипник такий от намальований, великий. Ось, але вона мені сподобалася, вона достатньо густа і якась консистенція така в неї. А ось така от смазка для редукторів. Смазка зроблена, щоб працювати на великих обертах, в різних температурах, і в тому числі з брудом. Ну, вона консистенцію має кращу, адгезію має гарну. О, хочеш щось розказати? Адгезію має теж непогану. Ось я зараз заміню ту смазку, яка там є. Я заміню смазку, яка там була, на ось таку смазку. І далі маємо ще нюанс. Значить, тут, покажу вам, значить, ось тут, між цією кришечкою і між втулкою, оце, в принципі, вся ця конструкція, оця деталь називається в велосипедах втулкою. Оце у нас вісь. І між кришечкою І між втулкою є достатньо великий зазор. Щоб туди не потрапляв, в цей зазор, в цю щілину не потрапляв, о, навіть трошки видно, щоб цю щілину не потрапляв бруд, треба цю щілину заповнити смазкою. І для цього якраз сама густа смазка, яка там у вас існує, можете використовувати. Можна там трошки залишити, пальцем протерти. І обов'язково в кінці все це насухо витирати, бо буде прилипати бруд, бо буде прилипати пил. І тоді, якщо у вас є такий от захист, якась плівочка, тоді якась є плівочка, тоді і волога туди буде теж потрапляти менше. Ось, по суті, і вся історія про втулки. Обов'язково будуть у нас ще відео більш складні. Чекаю від вас реакції. Не забувайте підписатися на канал і підтримати україномовний контент. А на інші мови теж ми будемо переводити, перекладати в субтитрах.